Куди подівся Олексій Резніков? Після звільнення з посади міністра оборони чоловік перестав вести свою сторінку у Фейсбуці. Останній запис там датується п'ятого вересня двадцять третього року, в день звільнення. Вже у квітні двадцять четвертого року з'явилася інформація, що екс-міністр очолив проект безпечних та оборонних програм в Українському інституті майбутнього. А до цього у січні двадцять четвертого року повідомлялося, що Резніков повертається до адвокатської практики. Зараз він веде непублічний спосіб життя. Нагадаю, під час його керівництва у Міноборони сталося кілька гучних скандалів. Один із них пов'язаний із "золотими яйцями", коли журналісти розкрили подробиці завищених цін при закупівлі продуктів для Збройних сил України. Після резонансу у ЗМІ та соцмережах свої посади у Міноборони втратили заступники Резнікова, тоді як він сам усидів в кріслі. Другий корупційний скандал спалахнув пізніше. Він був пов'язаний із завищеними цінами на закупівлю військової форми для Зе Ес У. І вже після цього під тиском громадськості Резнікова замінили.